Іди сюди. Річард, Річард.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийшли хлопці і дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Дай Боже щастя, здоров'я, дочекатись від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, з цього року, з цього року до сто літ, з року й на рік, допоки Господь вам писав вам вік.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, святий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Святий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Святий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, колядників частувать. Святий вечір, добрий вечір, колядників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Святий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Святий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Святий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, колядників частувать. Святий вечір, добрий вечір, колядників частувать. Святий вечір, добрий вечір, колядників частувать.
На святвечір свіжий хліб печеться, а кутя почула та й собі сміється, а у тую пору свіже сіно каже. Завтра по всіх столах моє тіло ляже, бо воно заслужило ще від початку віку, як Ісус родився в тілі чоловіка. В сіні він родився, сіно, сіном укривався, сіно його гріло, а він усміхався. Добрий вечір, чесний господарю, Христос ся рождає.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг рипить, білий ангел над землею із колядкою летить.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилями шумить, Чорне море гомонить, а по лісі гомін де, Кубань свище і гуде.
І озвались дзвони, ожили луги й загони, всюди, всюди, всюди радість день. Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Їдуть бойки на санях, а гуцули при санях, поліщуки в личаках, київляни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому несуть. Грають, співають українські села, щоб та дитина все була весела, бо нам смутку не треба, хочем світла із неба, хочем світла у наш край, тож нам, Боже, помагай, благослови, Божий Сину, нашу рідну Україну, щастя долі ти для неї дай.
На добро та спокій, щастя і любов шле благословення віщий дзвін церков, щоб на нашу землю повернувся мир. Наших українців Бог благословив, щоби наші душі відродились нині. Всіх з Різдвом Христовим. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Лідія Романівна, ми щиро вітаємо вас з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я, довгого віку на нашій землі, Божого благословення. Нехай Матір Божа вас оберігає. І, звичайно, бажаємо вам всього-всього найкращого, чого ви самі собі побажаєте. І нехай Господь Бог сотворить вам многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.